Подивимося, що Матвій чаклує.
Бере.
Що то воно там? Замоталося?
Все, розпутали.
Так, і вважай на мене. Бо зараз.
Ух ти.
Все?
Не стій ззаді мене ліпше, то так не стоять.
Говори. О, краснопірка Матвій злапав. Ану, Матвійку. О, молодець. І пішла. Хопа. Є. Так. О, а так як я телефон у руках тримаю, то Матвій мусить працювати. Але і в Матвія клює, так?
У мене теж клює, так.
Угу. Ось такий серйозний, то на вудку дивиться, то на рибку дивиться. Давай, давай, давай. Гачок витягаєш, так?
Угу.
Мало ж.
Ти хочеш підписникам, на що ми ловимо?
А на що ми ловимо?
Цікаво.
А ну, та покажи пачку яку. Покажи, на що ми ловимо.
Йой, нас тільки що цей дьорнуло поплавком.
Ну, та й що, що дьорнуло?
Якщо давно дьоргає, то погано.
Погано?
Та якщо давно дьоргає, то могло.
Та ні, та яке давно, та цілий час дивлюся.
А ну, дивись, у нас щось поплавок дьорнуло.
Що, поплавка добре не виджу через телефон. Ну і що, дьоргає?
Саме головне опариша не забув.
А ти коли купив опариш? Яке велике дерево. Тишина і спокій.
То просто почне легенько топити, побачиш якісь рухи. Скажеш?
Добре, буду дивитися, як каже. Каже Матвій, що в мене клює.
Ну, а тепер дивись доверху, доверху.
Давай, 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 давай.
Ні, нема.
Ай-яй-яй.
Та ну, бляха. Все.